Друзі, всім привіт! Дивимось на тиждень. Лиман, Миколаївка, Райгородок, Рай-Олександрівка з десятого по шістнадцяте квітня. Як завжди, дивимось на оракулі незламні. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Потім більш детально дивимось ситуацію на таро. І так, Лиман з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози. Дівчата, загрози великі не тільки для Лимана, а для населених пунктів навколо. Бо карта Друг показує те, що там близенько до вас. Окраїни міста і знову ж таки все, що навколо міста під загрозою, все, що пов'язано з пересуваннями. Прям щось таке може гепнути або світло. Та, світло може гепнути. Питаю, для чого смерть? Для світла, для сон-, для сонця. Дай то Боже, щоб це було тільки світло, щоб не було ніяких жертв. Світло то таке, що можна, можна відбудувати. Так, давайте більш детально. Лиман з десятого по шістнадцяте березня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури, головні події та висновок на тиждень. Лиман з десятого по шістнадцяте. Дуже емоційний тиждень. По королеві кубків це коли дуже багато емоцій. Дай то, дай то Боже, щоб вони були тільки позитивні, але, на жаль, можуть бути і негативні. Це прям безліч емоцій. Тут націленість більше все ж таки на ресурси для населення, щоб можна було потім маніпулювати на цьому. Велика загроза для підприємств, для якихось ресурсних об'єктів. Знову ж таки, можливо, щось із водою пов'язане, але, в принципі, це щось зруйнувати таке, щоб потім треба було дуже чекати, довго відновлювати, щоб було через те, через те незрозуміло, ну, навіть коли це відновиться. От якось так. <clears throat> Так, Лиман, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури з десятого по шістнадцяте березня. Дронові атаки можуть бути. Взагалі це і по всій області. Тут показує не інфраструктуру, тут більше загроза йде діти і багатоповерхові будинки, активні дії. Друзі, вибачаюсь, трошки перебили. Так, давайте далі. Будьте обережні, небезпеки для багатоповерхівок, для дітей і дронові атаки можливі. От неочікувані якісь прильоти, можливо, по держустановам. І знову ж таки, це, окрім того, що це неочікуване, да, щось таке, це також загроза для дітей. Зробити важкість для людей через удари з повітря. Багато вогню, щоб люди вже втомилися. <clears throat> Це також про те, щоб люди переїздили з цих територій за межі області, якісь строїли нове життя десь за кордонами області. Це і про це. Ну, тут по цих картах це взагалі всю область будуть тероризувати. На жаль, руйнування, жертви можуть бути дуже багато, подивіться, дуже багато агресії, активні карти. Окрім всього, вони ще хочуть і рухатись в вашу сторону. Але на поки що нестача ресурсів не так багато, як хотілося. І, звісно, як би там не було, а опір з нашого боку є. Але, на жаль, ось вони сидять, вороги, внутрішні колаборанти, які здають позиції. Так, Лиман. Тиждень небезпечний. Так, давайте далі. <clears throat> Миколаївка з десятого, знову це блекаут. З десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року основні головні енергії, небезпеки та загрози. Покажіть нам. Миколаївка та що біля Слов'янська з десятого по шістнадцяте березня.
Ось цей блекаут, знову ж таки. Знову ж таки блекаут. Миколаївка і населені пункти навколо неї. На жаль, велика небезпека і руйнувань. Терор. Одним словом, терор. Але Миколаївка стійка і вона тримається. Велика загроза, знову ж таки, по світлу загроза і для цивільного населення загроза. Давайте більш детально дивитись на таро. <clears throat> Так, Миколаївка та що біля Слов'янська. Тиждень з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, основні головні події та висновок на тиждень. Миколаївка та що біля Слов'янська з десятого по шістнадцяте березня. Знову ж таки, емоційний стан нестабільний. Така нестабільна емоційна ситуація на тиждень. Такі собі гойдалки емоційні. Миколаївка, загрози для цивільного населення. Моральна втома. Тут, як, ну я ж кажу, ці емоційні гойдалки, то якось бурхливо, знову ж таки, через те, що не можуть рухатись в вашу сторону, агресивні обстріли, загрози з повітря. І знову ж таки, щоб було багато жертв, щоб з ними, ну, такі, у них ось така тактика, да, побільше всього знищити, не тільки будівель, але і щоб було багато жертв, через це, щоб з ними йшли на перемовини, розумієте? Емоційні гойдалки, коли інколи не можеш тримати себе в руках, а інколи просто вже байдужий до всього. Тому тиждень, от, як нам показала головна енергія, дуже емоційний, від бурхливих сплесків, да, до просто падіння емоційного, коли повна апатія.
А ось, будь ласка, критична інфраструктура, те, що стосується цивільного населення, дивіться, і тут десятка пентаклів. Те, що для нас дорогоцінне, будуть обстрілювати. І знову ж таки, це е, зробити хвилювання серед населення, нестабільний стан. Ну, знову ж таки, терор, залякування, безсонні ночі, е, зруйнувати якісь гуманітарні штаби, можливо, щось голосне таке на весь світ зробити, якусь важкість. Можливо, штаби пов'язані, ну, з допомогою по відстоюванню території, щось таке є загроза. Це може бути про багато обстрілів. І загроза для дітей може бути. І обстріли по тому, що допомагає нам відстоювати, захищати території, знову ж таки. І повтор певних ситуацій будуть намагатися ще й по світлу вдарити. Такий підступний в них план. Тому, Миколаївка, тримайся. На жаль, війна продовжується. Але, ну, якось, начебто, да, загрози є, там і так, і так, але, дякувати Богу, мечових карт начебто менше. Таких якихось страшних арканів не випало, там вежі, диявола, але все одно така собі ситуація не дуже. Так, поїхали далі. Райгородок з десятого по шістнадцяте березня. Ситуація на тиждень, основні головні енергії, небезпеки та загрози. Райгородок з десятого по шістнадцяте березня. Ну, у вас, бачите, коаліція, не тільки Райгородок, а все, що навколо. Знову ж таки, те, що пов'язане з пересуваннями, вбити надії на те, що можна боротися.
Під загрозою можуть бути або лікарні, або, тут, як знаєте, смерть ті, хто зцілюють після руйнувань. Можливо, Д С Н С, можливо, як вони дуже люблять, коли обстріляли, рятівники приїхали, а вони повторно вже по них стріляють. От щось таке може бути в цьому плані. Загроза смерті. Але от, бачите, загроза якось населені пункти, можливо, навколо або околиці міста, навколо міста і все, що пов'язане з пересуваннями, зі шляхами. Дороги, шляхи. Так. Давайте більш детально. Райгородок. Основні головні енергії на тиждень, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Райгородок з десятого по шістнадцяте березня. Райгородок. Основна енергія – це королева жезлів, це картка вогню, але це картка і цивільного населення. Інколи показує, на жаль, і активізацію ворога. Можна сказати так, що ворог буде націлений на цивільне населення. Давайте дивитись далі, які загрози для цивільного населення. Райгородок з десятого по шістнадцяте. Можуть підніматися питання евакуації на державному рівні, під загрозою держустанови якісь, знову ж таки, все, що пов'язане з пересуванням, от якийсь шлях, важливий шлях, вони хочуть щось зруйнувати, щось перебити. Я не знаю, де у вас там що, але ось я так розумію, що місцеві жителі мають знати, що може бути для них важливо, що вони хочуть зруйнувати. Також загроза вночі або загроза якійсь лікарні, якісь готелі, там, де люди відпочивають, там, де почуваються, почувають себе в безпеці також. Ну, але більше там, де відновлюють сили, скажімо так. Можливо, десь придорожні готелі, от щось таке. Але поряд можуть бути якісь і держустанови. Або це просто вони для себе визнають це як справедливі цілі, можливо, і так. Критична інфраструктура.
Ну, тут начебто загроз немає, але дуже багато зливу інформації стосовно всього, що, що відбувається у місті. На жаль, обстріли, загроза є. Картка П П О стоїть, відбиття, можливо, щось будуть збивати. Але якось е- якийсь у них підступний план, якось по-хитрому вони або можуть пошкодити щось пов'язане з П П О, або тут якось е- ціль по чомусь важливому, але е- якщо поцілять в П П О, зруйнують П П О, це також буде для них на користь, скажімо так. Якусь тут, або якась комбінована тактика. От щось вони таке підступне придумали, якісь активні дії. Агресивний тиждень. Дуже багато агресії з їхнього боку. Знову ж, може, може бути якась інформація про обмеження, світло, вода, інтернет, от щось в цьому плані. Так, дякую. І Рай-Олександрівка з десятого по шістнадцяте березня. Основні головні події, небезпеки та загрози Рай-Олександрівка на тиждень. Дивимось на оракулі незламні, потім більш детально дивимось на таро. Рай-Олександрівка з десятого по шістнадцяте березня. Знову ж таки, загрози руйнувань присутні. Якщо є можливість і хто відчуває небезпеку, да, прям от інтуїція каже, треба виїжджати з міста, виїжджайте. Але ну, це саме кому підказує передчуття. Загрози, знову ж таки, дороги, все, що пов'язане з пересуваннями, жінки і діти під загрозою також. Ну і, можливо, сонце. Сонце.
На, на небезпеку наражають, наражають ті, хто зливає інформацію, працює на ворога, висвітлює для них важливу інформацію. Через це у вас загрози, загрози по місту. Здають точки. Так, давайте більш детально. Рай-Олександрівка з десятого по шістнадцяте березня. Основні головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, для критичної інфраструктури. Основні головні події та висновок на тиждень. Рай-Олександрівка з десятого по шістнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знову ж таки, дронові атаки під загрозою можуть бути діти. Можуть бути якісь успіхи у ворога стосовно обстрілів через те, що ну, внутрішні вороги злили інформацію, чітко вказали якісь, зазначили якісь цілі. Через це можуть бути успіхи по прильотах у них, на жаль. Це може бути як у вашому домі, так і навколо, ну, по області. Щось важливе хочуть зруйнувати, можливо, пов'язане з нашими захисниками. Ну, знову ж тут, тут як і про дронові атаки, так і, можливо, якась балістика, можливо, це як і каби показує. Знову ж таки, зруйнувати якісь гуманітарні штаби, якісь, можливо, склади. І знову через те, що зливають інформацію, через колаборантів, які працюють на ворога. От якась купка людей у вас працює на ворога. Прям дуже активно. І це, ну, не тільки у вас, це по багатьом містам. Останнім часом все більше і більше вони активізуються через... І ворог через це дуже активний. Або багато ІПСО, або це може казати ще і про якісь комбіновані атаки і вели, ну, багато загроз. Не тільки по місту, багатоповерхівки і взагалі навколо міста інші населені пункти. І знову ж таки показує, як якась важлива дорога, прям дуже ресурсна, можливо, по які ресурси якісь їдуть. От вони націлені вдарити саме по ній.
Повішений. На жаль, руйнування, жертви можуть бути. І знову ж таки, загроза для дітей через дії внутрішніх ворогів. Руйнування багатоповерхівки, цивільне населення під загрозою. Такі собі розклади на наступний тиждень. По всім містам дуже небезпечно виходить. Ну, взагалі, тримайтесь навіть астрологічно там по Сходу, по Харкову. Практично, не практично, а весь березень. Дуже, дуже велика небезпека. Любі мої, тримайтесь. Дякую за ваші вподобайки, за вашу активність. До нових зустрічей.